Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Е, таке запитання у нас. Україна має стати членом НАТО до кінця війни. Екс-генсек закликав ухвалити відповідне рішення. Колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен вважає, що НАТО вже на наступному саміті має запропонувати Україні вступити до Альянсу. На його думку, для цього можна не чекати закінчення повномасштабної війни. Він ще більше сказав, до речі, він не перший раз висловлює свою думку. Він переконаний, якщо Україна, Україну не запросили до НАТО до закінчення, не запросять до, то це дасть Володимиру Путіну виправдання для нескінченного продовження війни. І він вважає, що Альянс повинен чітко заявити, Україна стане членом НАТО, незалежно від того, що робитиме Путін. Чим швидше ми це зробимо, це його цитата, тим швидше ми завершимо війну, сказав він. Ну, є все ж таки розумні люди. І так, давайте подивимося, які тенденції України вступити в НАТО. Дивіться, тут трошечки розходяться. Я завжди звертаю на такі дрібнички. Ось, іде в одну сторону світ, в другу світу, сторону іде Україна. Тобто Україна, я би так сказала, Україна чітко бачить, що треба зробити. Світ трошечки не зовсім, так? Ось, на дні колоди зараз будемо дивитися, що тут ще покажуть нам карти. Так, у нас тут гола. Ага, я розумію, Україна більш чітко бачить, тому я зараз покажу вам. Ось, зірка, щоб ви просто бачили, що у нас тут зірка, сімнадцятий аркан. Тобто карти показують, що а, Україна чітко бачить майбутнє, без ілюзій і має надію, що це побачить, дивіться, бачите, і ми рухаємося вперед, тобто вибити ворога. Але у нас немає достатньої підтримки, це правда, це правда. Для боротьби нам потрібна підтримка. Ось. Зараз чітко покажуть карти нам чи ні. Ну, все рівно важко. Важко, дуже важко. Ви бачите, у нас а, ця карта говорить про м, приросло корінням. Дуже важко це все просувається. І Захід нам не допомагає, і плюс у нас теж свої, ви знаєте що. Ось тут тому і невизначеність. Ні, карти ще не показують, що ми е, хоч на крок присунулися до НАТО. На жаль, ні. На жаль, ні. Цей шлях нам треба ще виборювати.
Давайте подивимося, чого хоче наша влада. Чи хоче наша влада цього НАТО? І <clears throat> чи хоче наша влада, щоб ми вступили в НАТО, щоб нас туди прийняли. Іде карта важкості, іде карта десятки монет. І, бачите, дивіться, в принципі, ми йдемо в тому направленні, так? Але у нас якісь, тобто, влада не бачить Україну там, ось як. Влада цього не бачить. І е, карти показують. А, все зрозуміло. І е, карта помірності теж говорить про те, що затягується все. Зараз я тут трошечки наведу порядок і вам розкажу, що я тут бачу. І так, влада не бачить, тому що карта ось ця – це не тільки ускладнень, а це і коли не, не бачать майбутнього України саме там. Сумніваються. Чому сумніваються? Бо у нашої влади є домовленості. Тому вони все затягують, все абсолютно роблять. Всі ми знаємо про оманські домовленості. Як робити, що робити. Влада має свої методички, свої накази. І все ж таки, чи змінить влада своє бачення? Ну, м-м. Своє бачення не, не змінить, тільки коли зміниться влада. Ось ця карта говорить, що коли буде відповідальна влада, ось тоді і зміниться все. Тобто не просто все зміниться, зміниться направлення нашої країни. І буде мир, і буде злагода, і буде все, все в порядку. Тільки коли поміняється цю владу, ця влада, дивіться, ця карта так і говорить, вона тікає від цього всього. Головне – гроші, головне – накопичення, а що з Україною – це не головне. Тільки переміна, ось зміна влади, зміна відповідальних людей. Ті люди, які будуть відповідальні, ті люди, які, ну як сказати, професійні люди, які знають, чого хочуть, верніше, чого потрібно Україні, а не що потрібно поребріку, якось тут карти показують. Тобто, ну, в принципі, карти майже, майже дуже-дуже чітко, дуже чітко показали, куди, яке направлення Україна повинна. І, в принципі, мене радує, що є люди, які дійсно підтримують Україну, незалежно від того, що робиться.
Ось. І це дійсно. Тепер давайте тоді задамо ще таке питання, я не буду вже збирати карти. Якщо дійсно Україна вступить в НАТО, хоча б голосно про це заявлять, як зміниться тактика Росії? Ну, от печалька, да, да, тут уже, знаєте, фантазії, уже, уже не буде ті можливості, ті забаганки, що вони мали, вже все. Ось ці карти вони показують це. Да, вже, знаєте, віконечко то закриється, тобто завершиться, не зможуть вони на нас так нападати. Ось, і печалька ще до цього. А, п'ятірка монет, п'ятірка кубків. Вони говорять, що це вже, ну як сказати, я ще тут зараз докладу. Так, тут у нас закохані. І угу. А, заберуться вони. Ви знаєте? Заберуться вони з нашої землі. Не, ну як сказати, зміниться тактика, у них зміниться. Тобто, тут перепони у них вже будуть. У рашистів будуть перепони для того, щоб на нас нападати. Для того, тобто в Україні буде щільний захист. І, до речі, він же і говорив, цей же екс-генсек, він же і говорив, що треба, щоб члени НАТО теж ввели свої війська в Україну. Ми про це вже колись говорили. Колись це станеться. Як зашвидко? Я зараз просто не хочу в цьому розкладі все ліпити. Ось, якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!